Є розповсюджена помилка українського бізнесу, навіть у підприємствах вона зустрічається, в яких дуже багато нематеріальних активів. Розповсюджена помилка виглядає приблизно так. Я зареєстрував торгову марку, от у мене там назва, логотип компанії, моя інтелектуальна власність захищена. Це помилка, яка трапляється дуже часто і яка може мати дуже негативні фінансові наслідки для вашого бізнесу. Тому сьогодні ми будемо детальніше говорити про те, як треба по-справжньому ефективно захищати немайнові активи компанії. Давайте подивимось на те, як захищають інтелектуальну власність компанії лідери в своїх галузях. Для прикладу візьмемо декілька. Наприклад, компанія бі ем дабл ю в Україні, тільки в Україні на компанію бі ем дабл ю зареєстровано понад сто дев'яносто об'єктів інтелектуальної власності, а в світі компанія бі ем дабл ю зареєструвала понад п'ятнадцять тисяч різних дизайнів, понад дванадцять тисяч різних торгових марок і понад п'ятдесят вісім тисяч патентів на винаходи, на певні технічні рішення. Amazon, який в Україні не те, щоб дуже активний насправді, в Україні має понад сто зареєстрованих об'єктів інтелектуальної власності, по світу також десятки тисяч е, торгових марок, дизайнів, патентів. Е, безперечним лідером по патентам серед наведених прикладів є Samsung, який в Україні має понад двісті зареєстрованих об'єктів, е, двадцять сім тисяч дизайнів в світі, двадцять шість тисяч торгових марок і п'ятсот шістдесят тисяч, шалені п'ятсот шістдесят тисяч патентів на різні технічні вироби, які дозволяють Samsung бути одним з і продовжувати утримувати ті лідуючі позиції, які він займає в світі в певних галузях. Захищати інтелектуальну власність треба не після того, як продукт злетів, не після того, як продукт, продукт набув популярності, а одразу після його народження, тому що інакше е, ефективність захисту інтелектуальної власності е, падає просто в рази. І чому це відбувається, ми про це сьогодні також будемо спілкуватись. Давайте для початку зорієнтуємось, які саме нематеріальні активи можна захистити, окрім тої самої славнозвісної торгової марки з логотипом компанії, що ще можна зробити. Першу групу, яку можна виділити, є нематеріальні активи, які відносяться до, умовно, до сфери маркетингу. Це логотипи, це торгові назви, це товарний вигляд, колір, форма, пакування. Насправді не тільки матеріал, фактура, все це може відноситись до матеріальних активів, якщо саме це вирізняє у вигідному світлі ваш продукт від інших. Сюди ж відносяться слогани, доменні імена, вебсайти і так далі. Одразу невеличкий дисклеймер, переліки невичерпні, набагато більше може бути конкретно в вашого бізнесу або конкретно в вашій сфері е, е, об'єктів інтелектуальної власності. Наводимо основні, щоб донести, власне, ключову думку. Друга група нематеріальних активів, які точно треба захищати, це активи, які відносяться до взаємодії з клієнтами. Це клієнтська база, це скрипти та методики продажів, це наявні ліцензії, дозволи, франшизи, права на використання брендів в іншому форматі, які е, врегульовані. Е, В принципі, напевно, кожен бізнес розуміє важливість цих активів, але чомусь традиційно трапляється така думка, що в Україні там якісно захистити клієнтську базу від зливу або щось зробити в судовому порядку, якщо все ж таки злив такий відбувся, неможливо. Насправді це не так. Над цим просто треба багато системно працювати. Третя група нематеріальних активів, які варто захищати і треба захищати, це нематеріальні активи, які відносяться до технології. Це винаходи, корисні моделі, програмне забезпечення, бази даних, рецептури, формули, якісь процеси. Про те, як правильно захищати ці активи, ми сьогодні також поговоримо. І е, четверта група – це нематеріальні активи, які є продуктами творчої діяльності. Чомусь, знову ж таки, досить часто бізнес вважає, що м, творча діяльність – це щось про е, якісь там фільми, літературу і, і так далі, інші галузі мистецтва. Насправді, творчої діяльності в бізнесі, в, в кожній великій компанії, в кожному напрямку дуже багато, і її також можна захищати. Це можуть бути тексти, як статті, слогани, е, якісь маркетингові тексти. Це можуть бути зображення, фото, графіка, креативи, логотипи, брендбуки та інше. Це може бути відео, як рекламні ролики, навчальні матеріали, вебінари, семінари і так далі, які ви проводите для своїх клієнтів, музика, джингли, рекламні пісні і так далі. Всі пам'ятають, що таке свято наближається, і не дивлячись на це, на те, що це очевидна творча конструкція, да, пісня, вона має величезну комерційну цінність для славнозвісної компанії Coca-Cola, і про це не треба забувати.